Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні хочу представити вам продукт традиційної української кухні – це солоні огірки. Маємо змогу запропонувати вам огірки від болгарських, польських, румунських та турецьких виробників. Болгарія представлена у нас торговою маркою «Балканіка», що пропонує огірки в розсолі та уксусі у скляній банці вагою 680 грам. Є також банка 1,6 кг. Це натуральний продукт високої якості без консервантів. Він підходить для вегетаріанського столу та до посту. Також серед болгарських товарів у нас є солоні та кисло-солодкі огірки по-домашньому від марки Дероні. Виготовлені за традиційним рецептом, є банка вагою 1 кг і 1,6 кг. Болгарський бренд Тодорка представлений огірками по-домашньому та у кріпі. Велика банка має вагу 1,6 кг. Наша торгова марка з Болгарії Олінеса пропонує мариновані огірки вагою 670 грам. Польські виробники пропонують нам огірки торгової марки «Браття Завадські». Є домашні огірки з перцем, часником та класичні у уксусі. Наступні солоні огірки від торгової марки «Оржик». Є велика банка на 1,5 кг та банка меншої ваги 830 грам. Марка «Рольник» також має різні консервовані огірки. Це, наприклад, є з перцем та часником. Сонячне поле пропонує нам огірки у пакеті та відерці. Це також польський виробник. Огірки у нього дуже смачні та поживні. Користуються постійним попитом клієнтів торгова марка «Дворик», також з Польщі. У них є мариновані огірки у банці та в пакеті. Румунія представлена у нас відомими виробниками Раурені та Олімпія, в асортименті яких багато різних варіантів смаку та ваги. Також хочу звернути увагу на турецькі огірки від торгової марки Меліс. Це відомий турецький бренд, який пропонує кисло-солодкі та солені огірки в уксусі. Смачні, споживні та хрусткі огірки стануть справжнім делікатесом до вашого столу. Це готовий продукт з тривалим терміном зберігання. Замовляти товар можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та YouTube. Бажаю успіху та до нових зустрічей! З вами була Наталя.